Так, вчора я замочила горох. Отут у мене чотири стакани і чотири літри води. Зараз розведу оце все ще на чотири відра. І буду робити підживлення помідора. У мене помідори щось слабенькі. Розвела. Зараз буду набирати у відро і йти поливати, не поливати, а підживлювати помідори. Такий гороховий настій можна під огірочки, під все. Ну, я зараз хочу помідорки. Помідорки хочу підживити. Так, все, іду. Сьогодні пасмурно. Бачите, які хмари. Можна. Сьогодні пасмурно, можна і вдень це робити. Зараз покажу вам помідори. Ось бачите, є такі гарненькі, сильні, а є слабенькі. Ну, я всі зараз всі. Ось гарні, ось слабенькі. Ну, так. Вон слабенькі. Коротше, зараз я займусь. Так, підживила, але це геть мало. Треба ще замочувати горох, треба купити ще і підживлювати.
Прорихлюю під огірочками, де я підживлювала, то дріжджі розводила, хто бачив. А під ними прямо порепала земля. Треба ось так гарненько прорихлить. Огірочки пробігла. Тепер кавунці. Кавунці я теж підживлювала. Ось бачите, таке сухе. Це треба зараз бігом пробіжусь цей рядочок. Все, пробігла я кавунці. Тепер іду в хату. На обід роблю собі салатик. Зварила картопельку в мундирі. Салатик буде із сметаною. Тунця покладу пів баночки. Тут що ділить? Скільки тут його? вісімдесят грамів. Що тут ділить? Нема що.
Так, і два яйця. Отакий в мене буде обід. Салат перекладу в цю тарілку. Все, ось такий обід. Всім смачного. Так, чотирнадцята година. Так, дівчатка. Все. Потрудилась, можна і пообідати. Може, щось і залишиться, не знаю, побачу. Ну, я повинна оце дивитися, щоб я очима вже наїлась. Ну, ну, якось так. Буває, що залишається, ви ж бачите. Буває, що ні. Все, картопелька гарненька, молоденька. Все, давайте я буду обідати. Всім смачного. І так, дівчатка, перший раз хочу приготувати білковий рулет. Для цього треба відділити жовтки від білків. Так, є. Так, все, білки гарно збиті, дивіться як. Жовтки. У жовтки вкидаю сто грамів сиру. У мене він вже давно, думаю, треба розходувати. Це м'який сир, що я робила. Ну, можна і просто сир зернистий, який є у вас. Мені треба цей розходувати. Що я робила із кефіру, із сметани сама. Так. І вкидаю розпушувача. Ну, так, чайну ложечку без гірки. Так, зараз я теж зіб'ю міксером.
Так, духовку я включила. Далі. Далі. Так, тепер акуратно оці жовтки з'єдную з білками. Потрішку. Не всі зразу, щоб не впали білки. Так, тепер переливаю, висипаю сюди на силіконовий папір на деко і рівномірно роблю отак прямокутник, щоб можна було скрутити рулетик. Не сильно тонкий такий. Так, все, духовка розігріта. Ставлю на хвилин п'ятнадцять. Поки рулет печеться, роблю начинку.
Для начинки потрібно сто грам сиру кисломолочного. У мене домашній, дивіться, який гарний зернистий. Зараз я відміряю. сто вісім, ну хай так і буде. Тепер додаю стевію. Мені хтось там був написав, якась жіночка. Ви знаєте, що, цукру, що при цукровому діабеті не можна стевію? А для чого ж його випускають? Просто диву даєшся таким людям. Всі лікарі, всі кажуть, що треба навіть. Вона мені пише. Так, ну, стевії я додам отак, небагато. Десь чайна ложечка, бо набрала цілу столову. Так. І по рецепту, а ну я гляну. І по рецепту там потрібен йогурт. У мене йогурту немає. У мене сметана. Так, десь тридцять грамів. Додам ще ванільки, щоб пахло. Капелечку. Все. Тут геть-геть капелечка. Так, ну коржик, я думаю, спікся. Угу. Так, все, промазую його швиденько, щоб він не захолов. Поки гарячий.
Так, трішки лишня начинка тут. Ну, ну нічого. Все, нехай холоне. Все. Робила вперше, так що трішки забагато начинки я зробила. Треба менше робити. Сметани, мабуть, багато додала. Треба, щоб начинка була густа. Потім вона не буде витікати. Ну, нічого. Теж добре, нехай захолоне я. Прохолоне поставлю в холодильник і все, і вранці буду їсти. Так, я його ще дужче підкрутила. Ось так. Прохолоне, поставлю в холодильник і вранці будемо смакувати. Так, дівчатка. Мене дуже часто запитують, ну дуже часто запитують, де ви купуєте стевію, де ви купуєте, що там ще я купувала? А, висівки. Це я все купую, заходжу в Пром. У мене в телефоні є такий додаток, Пром називається. Якщо у вас немає, зайдіть в App Store або в Google пошук і напишіть Пром, або напишіть висівки, вівсяні, висівки взагалі, просто висівки. Або що там ще, стевія. І воно вас перекине у, у додаток. Я вам зараз тут поставлю скріншот, ви побачите, як він називається, як він, який він. У мене він, та це у всіх він такий, бусковий колір, фіолетовий по-нашому.
Ну, так, нічого ж важкого немає, дівчата. Дуже часто відповідаю, розповідаю. Для... От я що мені цікаво, що, що мене цікавить, що мені треба знати, я завжди пишу в Гуглі запитання. Google, знаєте, що таке є? Кружечок такий, і там написано Google, або в кого є полосочка. Google – це пошук. І любе питання там пишете. І вам відповідає. Телефон відповідає вам. Чи Google відповідає. Ну, це так. Що я вже заморилася. Половина шостої. Покажу вам, знаєте що? Покажу вам оті овочі, що я ферментувала. Зараз покажу. Дівчатка, показую овочі, ті, що я солила, ферментувала. Чи квасила, як сказати. Ну, помідори, може, ще й не готові, бо вони твердуваті. А зараз спробуємо кабачки, морква. Да. У мене печіночка є куряча, паштет. Та й оце буде така вечеря, я нічого не хочу готувати і нічого не хочу. А ну. Ну, квашені кабачки. Перчик так чуть гарно. Смачно і корисно. А ну, помідор. Помідорам потрібно трошки більше. Вони товстошкурі, а кабачки то що треба. Морковка ну ніяка. А кабачки добрі.
На літр води, просто води, столова ложка із гіркою солі. І все. Був один коментар, там, де я дрожжі отож розводила, робила таке підживлення огірочкам, кавунам. І в той же день я робила, квасила оце ж овочі. Одна не додивилася, щось таке. Написала, можна було і без дріжджів, воно і без дріжджів би поквасилось. Люди добрі. Я перед тим, як щось написати, то треба подивитися. І то я не пишу ніколи якихось замічань, ну, можу дати якусь пораду. Або написати, що там щось сподобалось мені. Ну, оце п'ята через десята, видно, подивилася. Ой. Так, все, оце я так перекусила, та і все. Більше я нічого не хочу. Хватить на сьогодні. А вам я дякую, що ви були зі мною, що дивились мене, що присвятили мені свій час, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.